Доброго дня! Почали квітнути наші мітловидні гортензії. Це в мене тут невеличка така галявинка, тут у мене 8 штучок, вони вже 3 роки ростуть на постійному місці. Це сорт Пінкачу. Дивіться, як гарно розвилася цвітова така оця розеточка. Волоть така плотно набита. Я тільки що поміряла 25 сантиметрів, ну я думаю, мабуть, вона ще й більша буде. Бачите, йде основний конус і потім ще такі прицвітнички у неї вона образовує. Розквітала вона зеленим кольором, зараз вона, бачите, ось вона отаким кольором розквіта, починає квітнути, потім переходить в білий, а потім буде якраз такий рожевий, таке гарне в неї забарвлення. Кущик середньої висоти, десь сантиметрів 80 виростає. Гарна квітка. Так, дивіться, що я вам ще хотіла показати. Оце Petit Star. І в тому році з ним була проблема. Бачите, оце кліщ. Кліщ бабахав його, я його бризкала. Ну, бачите, все вже, як то кажуть, поборола, вже зелень пішла, може ще й заквітне, побачу квітування. Так, ось дивіться, це Little Lime Light. В цьому році вона набагато більше, ніж в тому році, хоча вона й заявлена як Little, але добрива було достатньо, два рази підживлювала, підсипала під землю. Я вам вже розповідала, які я добрива використовувала. Дуже гарні такі, бачите, вона наращує квітоноси. Зеленим розкривається, біліє, потім рожевіє. Так, ось дивіться, наступний кущик, це Little, господі, Фреско. Теж така волоть у неї, бачите, така це лайм, а це ось вона, ось Little Фреско. Теж зеленим, бачите, ось починає квітувати, розкривається і буде білішати, потім рожевіти. Так, переходимо на Пінкі Проміс. Це, мабуть, сама моя така <clears throat> більш мені сподобалася вона. У мене ще один кущик є, я потім його покажу на другому участку, там вона більш вже розкрилася. Такі конусоподібні в неї цвітоноси. Дуже гарне забарвлення восени, вона аж у фіолетовий переходить. Так, оце в нас Colorful коктейль середнього росту. Бачите, вона тільки-тільки-тільки в цьому у нас взагалі затримка йде, тому що були заморозки, трошечки попримерзали рослиночки. Ну, потім буду далі показувати. Так, а ось у мене, ну я так довго думала, ось я стою, ось, бачите, Це штамп у мене, і присилали мені її як діамантіна, це геть не діамантіна. Я так думаю, що це дарума. Вона сама-сама рання починає квітувати. І оце в мене штамп. Вон, бачите? А це вона ось знизу ще повипускала гілки. Не стала я їх обрізати, бо такі мощні такі пагани. Зараз я заміряю довжину цього квітоноса. Так, от дивіться, від верхівочки. Ну, скільки у нас? Ну, 40 сантиметрів майже. Вона зараз уже не дуже гарно виглядає, але вона пахуча, і я думаю, що їй потрібна літня обрізочка повторна. Тоді вона заквітне пізніше, на наступний рік я зроблю, покажу вам. Ось, і я думаю, що її так спека не буде вбивати, бо тут ось вже і сітку натягнула над нею, бо почала горіти. Так, і отам у нас сорт Мохіто. Ще так поближче підійду. Теж, бачите, таким зеленим починає розкриватися. І ось уже шапочки набирають свою, як то кажуть, і ширину, і висоту. Дуже гарна. Вона постійно тут у нас сонці зранку і майже до після обіда. Ну, гарно виглядає. Так, це у нас сорт Мохіто. Це, дивіться, в мене кущик Самарська Лідія Ренсам. Вона вже тут 3 роки росте, це вже такий доволі дорослий кущик. Дивіться, які міцні пагони вона наращує. Висота в неї на даний момент, мабуть, десь метр. Ось її особливість. Ось коли в повному розпуску вона починає отакі рожеві бусинки набирати. В цьому році, я ж кажу, що оці возвратні заморозки, трошки вона саме суцвіття менше, ніж у тому році була. І бачите, підгоріли листочки. Забула полити. Поливаю я через день по відру під кожну рослиночку десь. Ну, прошляпила, як то кажуть. Так, а ось поруч у нас гарний кущик. Я його люблю, йому вже років 8. Ось дивіться, потеряла я сорт. Ну, дуже гарний, може хто знає, підскаже. Я ж кажу, це давня, давня, давня рослиночка. Теж вона така зеленим починає розкриватися, потім білішає і рожевіє. Дуже гарна така, невисока, це з якоїсь серії Літл, тому що я ж кажу, що вже 8 років і вона більші пагони не викидує. Хоча, бачите, підживлена була добре, листя темно-зелене, все їй, як то кажуть, достатньо. Це з якоїсь з маленької серії.
Це у нас кайфольчик. Із-за жари він себе дуже не так показує, як потрібно. Оці повинні бути пропелери. Десь тут по низам я бачу, десь щось таке похоже. По самому конусу, так, це схоже на Skyfall, ну не знаю. Я якось вроді він, але зато гарно, красиво. Так, і я вам хотіла показати Пінкі Проміса, ще от один кущик. Дивіться, яка у неї дуже-дуже гарна отака китиця. Бачите, вона така трикутна, але широкий такий у неї в угол. Бачите, вже вона пішла наращуватися, ось квіточки. І ще сама волоть, оця квітуча, вона виросте ще. І буде гарний окрас, по фото, відео зніму в повному розпуску. Це мітловидна гортензія Бігрін. Я її в тому році купила, посадила, от вона рік росте на цьому місці. Яка її особливість? Якщо старі сорти, у них квіточка йде кругла, а у Бігріна йде така, бачите, гострі в неї пелюсточки. Ось дивіться. Зараз я отак вирву, покажу вам ближче. У неї сама квітка така гостра. Дуже гарно переходить з кольору в білий, в рожевий. Так, це у нас Бігрін. Тут уже покажу вам ще ось древовидна, бачите, вона вже відквітла, але знизу все повипускала нові бутончики. Вони замалі, ну, гарно виглядає. Це у нас сорт сорбет, я вам показувала. А це у нас Starburst. Бачите, вона ще квітне. Ось, бачите, туго-туго набита, кущик молодий, 2 роки, тому ще самі пагони не стоять. Важкі вони і не стоять. Ну, нічого, на наступний рік, я думаю, він покаже себе в повній силі. Так, ну а це у нас фантом. Теж тут це вся в мене галявина, вона посаджена в тому році, тому, може, трохи не дотягує по висоті кожний кущик, але дивіться, яка гарна квітка. Тут не туго набита саме суцвіття волоть, але дуже крупні квіти. Ось дивіться. На даний момент, мабуть, сантиметрів 35 точно кожна квітка сама велика така.
Так, тут у мене ось бонфаєр, але це бонфаєр під питанням, в тому році поза тому купляла, щось він себе не дуже показав, так що я зробила? Посадила поруч ще один бонфаєр, це 100% відсотків він в тому році себе показав, і буду, як то кажуть, їх порівнювати. Металіка, бачите, трошки була хлорозна, але її дуже мороз прибив. Ось вона починає, заложила бутончик. В другому місці покажу, де вона квітне. Так, це у нас ваніла. Бачите, висока така, вона вже метр 20 десь, і тільки-тільки ось, бачите, заклала бутончики. Ну нічого, дочекаємось. Осінь у нас довга. Так, це у нас Геркулес. Бачите, які квіточки. Була на цьому участку не дуже низька обрізочка, оставляла на дві пари брунячок. Ось вона, бачите, така зелененька, потім біліє. Ну, ще вона не в повному розпуску, тому будемо, як то кажуть, наблюдати за нею. Magical Moonlight. У цьому році він мене не то що порадував, а я не знаю. Це просто щось. Дивіться, яка велика сама волоть, які в неї широкі такі, бачите, ось не просто округла, а така з різних сторон вона понаращувала такі квіти. І це ж її не повний розпуск, тому що, бачите, ось ще зелене, воно буде розвиватися, буде збільшуватися. Ось. Мабуть, треба підв'язати, бо як вітер не почне дути, щоб не поламала, бо буде дуже-дуже-дуже жалко. Ось поруч з нею Pink and Rose. Ось, бачите, теж високий кущик наростив. Це в тому році я купляла його великою рослинкою, низько обрізала, щоб він укорінився. Ось, ну це я ж кажу, що ще, бачите, ще вона тільки-тільки-тільки розкривається. Оце Polar Bear. Дивіться, який шикарний. Воно вже видно, що це буде дуже велика квітиця. Бачите, ось вона заклала, заклала квіточки. Ну, запізнюємося ми трошечки. Самарська Лідія теж запізнюється, прихвачена була. Magical Кіліман... А, це Матерхорн. Ось дивіться, теж дуже гарно. Така сама гілочка невисока, але квітка така в неї велика.
Сільвер Долар. Вона вже 2 роки на цьому місці росте. В тому році вона була в два рази менше висотою, але квітка була велика. В цьому році супер. Теж я думаю, що будуть дуже великі суцвіття. Бачите, листя темно-зелене, таке гарне. Це у нас класика Лаймлайт. Не знаю, деякі кажуть, що вона не гарна, ну не знаю, мені він дуже подобається. Таким зеленим починає і біліше, і рожевіше, така мощна рослиночка, буде гарна. Так, тут ми переходимо, ось ваніла. Бачите, ось заклала, теж видно, що буде гарна квіточка. Переходимо далі. Це другий геркулес, він ще, бачите, ще тільки-тільки-тільки пуп'янок розвиває. Це у нас Magical Kilimanjaro. Дивіться. Такі в цьому році, я ж кажу, дуже-дуже-дуже радують мене гортензії мітловидні. Це у мене Sunday Fries. Це сама перша квітка, з якої почалася у мене любов до мітловидних гортензій. Бачите, вона не плотно набита, не плотно, але яка гарна волоть у неї. Що я в цьому році ще зробила з нею? Це дуже, я ж кажу, їй років 8. Бачите, от дивіться, яке мощне стебло було. І отут друге, ну це загинуло, тут нічого не пішло. А тут, ось, бачите, вона випустила, я низько обрізала, випустила одну гілочку і з-під землі випустила теж мощний, мощний такий пагін. Так що не бійтеся обрізати старі, якщо вони у вас якось так себе неадекватно ведуть, обрізали і вона випустила, бачите, дві гілки, на наступний рік тут буде шикарнущий куст. Так, ну там у нас ще воно заклалися бутончики, ще теж кажу, що ще ніяк. І Монблан, і Світ Саммер. Трішки пізніше покажу. Ось Романтик Айс. Жемчужина фестиваля. Ну, у нас її називають Романтик Айс. Дуже гарно розкривається, ну, але зараз тут нічого я не покажу вам. Ось, а як вона почне розкриватися, от незвичайно, її не спутаєш ні з якою гортензією мітловидною.
Так, це у нас гортензія Groundbreaker, це мій маточний кущик, він був у горщику, я таки наважилася висадити. Бачите, це те, що не обрізала, оставила на квітування. Ось обрізане. Ну, подивимося, я думаю, може до осені побачимо квіти якісь у неї. Так. Це у нас Petit Cherry. Бачите, вона виросла, ну, мабуть, сантиметрів 60, і в неї сама волоть така приплюскувата. Бачите, не конусом. Ну, ще так, дуже особо ми не побачимо, як вона тільки-тільки-тільки починає розкриватися. Трохи пізніше. Так, це у нас Монтеверде також іще. Це маточний куст, ну, подивимося. А ось Бонсі Кастел вже мене порадував. Це новиночки того року. Бачите, яка вона манюнька, це мініатюрні. І вже вона квітне. Бачите, які ось гарні-гарні шапки в неї. То у нас Little Blossom. Тут теж, бачите, які маленькі і вже квітнуть. Вона білим розкривається, не зеленим. Ну, подивимося, як вона буде переходити із кольору в колір. Так. White Light поки ще не квітне. Тут мохіто заложилося, але ще, бачите, ще повного розкриву ще чекаємо. Petit Flori дуже гарна квітка, дуже в тому році шикарне було квітування, теж незвичайне в неї. Ось, бачите, не буду потім пізніше показувати. Піксіо. Дивіться, яка гарнюща квіточка. Зеленим розкривається і поступово переходить в такий лаймовий легкий колір. І потім буде змінювати свій колір. У неї дуже гарний рожевий такий перехід із кольору. Так, Red Light. Теж, бачите, я ж кажу, в цьому році трішки-трішки у нас запізнюється квітування. Чомусь в тому році вже в цей період всі квітли. Ось Пандора. Ось, бачите, залишила побільше гілочок, і вона трішки-трішки, бачите, пізніше. Ну нічого, розкриється.
Так, ось у мене тут новиночки древовідні, лімета із серії Бела Рагаза, Бланчета і Маувіте. Лімета буде зеленкувата, одна буде біла, одна буде переходити в такий вишневий колір. Ну, я, бачите, ось заклалися. Я думаю, ми ще побачимо. Я їх не трогаю, бо вони такі прийшли до мене дуже-дуже замучені, особливо, бачите, ось лімета, які вона пустила. Ну нічого, саме головніше, що вона прийнялася. Так, ну тоді все. До нових зустрічей, щоб все було у вас добре і головне, щоб всі були живі, здорові і миру нам.